Що заважає бути в парі, знайти свою другу половинку? Може, є в серці хтось, хто вам подобається, або ви комусь подобаєтесь, якісь старі стосунки, які не розвинулись, але які є, є кохання до когось. Вони не розвиваються, не будуть розвинутися, бо магію закрили, втрутились. І ви навіть не хочете цих стосунків, бо боїтесь, але насправді тут негативний магічний вплив, що е, закриті шляхи настільки, що вам навіть і не треба, ну, дуже не хочеться знову, бо, щоб знову було боляче, бо тут в думках на майбутнє, що ви боїтесь, що якщо ви будете в стосунках, якась жінка знову буде втручатися в ці стосунки, що вам треба буде знову пережити ревність і все таке. Але карти кажуть, що не бійся цього, це твої страхи і магічний вплив. Це треба прибрати і про це забудь. Вам по долі йдуть дуже гарні стосунки, що будете мати свій багатий дім, в домі все буде так, як ви хочете. І карма негативна ваша закінчилась, закінчилась на отих стосунках, що були, які ви пережили і з яких ви вийшли. Надалі є по долі вам чоловік, обов'язково ви його зустрінете, і він буде гарний. Це буде вже, ну, така ситуація не то, коли відпрацьовуєш негативну карму, а коли карма позитивна, і вам сподобається.